Привіт, друзі! Це канал StelmakhProAuto і я, Віктор Стельмах, продовжую розповідати про найцікавіші автомобілі EssenMotorShow. Але сьогодні мова піде не про новинки і не про тюнінг, а про класику. Справжню класику з великої літери. Це Alfa Romeo Montreal 1971 року в кузові від Ательє Бертоне. Montreal – один із найекзотичніших, технічно досконалих та стилістично сміливих спортивних автомобілів свого часу. Він не лише поєднує італійський стиль гранд-турер та гоночний родовід, а й має свої секрети. А в кінці я скажу, за скільки сьогодні можна придбати такий раритет. Перший секрет цього спорткара – його назва – Montreal. Він отримав її після дебюту концепту на всесвітній виставці Експо 67 в канадському Монреалі. Хоча презентували його просто як автомобіль мрії, без якоїсь офіційної назви. Монреалем автомобіль почали називати вже самі відвідувачі та преса. Так гаряча італійська мрія поєдналася з холодним канадським ім'ям. До речі, моделі перших років випуску так і лишилися, так би мовити, безіменними. На них немає шильдика «Монреаль». Дизайнером цього автомобіля був славетний Марчелло Гандіні, який у той час працював головним стилістом в ательє Бертоне. Що? Ви нічого не чули про Гандіні? Можливо, ви бачили неймовірні Lamborghini Miura та Lamborghini Countach? Ну ось. А ще Гандіні працював над моделями Ferrari, Maserati, Audi, BMW, Fiat, Renault і, звісно ж, Alfa Romeo. Дизайн спорткара був революційним для свого часу. І ще один його секрет – жалюзі на фарах. Коли вмикалося світло, жалюзі автоматично – ні, не піднімалися, а навпаки, опускалися. Інші жалюзі на повітрозабірниках за дверима також мають секрет. Вони немовби для охолодження двигуна, як у середньомоторній Міура. Насправді ж, двигун у Montreal розташований спереду, під капотом. Сам силовий агрегат тут також зовсім непростий. Це восьмициліндровий двигун об'ємом 2,6 літра та потужністю 200 кінських сил. Він розганяє Montreal до швидкості більше 220 км на годину та за 7 секунд до сотні. Спортивна версія такого двигуна стояла на AlfaRomeo Stradale, яка виграла перегони 24 Daytona, Targa Florio та 1000 км Бранд Хетч. А тепер послухайте, як звучить двигун Montreal. Це музика для драйвера.
Montreal став останньою цивільною моделлю AlfaRomeo із двигуном V8. Наступна з'явилася лише через 30 років. І саме із силовим агрегатом пов'язана затримка серійного виробництва моделі Montreal майже на 4 роки. В AlfaRomeo не хотіли ставити на автівку із таким непересічним дизайном звичайний чотирициліндровий двигун. Тож концепт, який показали на Expo 67, був порожнім всередині, без двигуна та салона. І ще один секрет. На фабриці Бертоне в Турині Montreal серійно не вироблявся. Тут збирали та фарбували лише кузови, а потім їх перевозили на завод AlfaRomeo для установки механіки та серійного виробництва. З 1970 по 1977 рік було виготовлено трохи менше 4000 екземплярів AlfaRomeo Montreal. Цей спорткар був тоді найдорожчою моделлю AlfaRomeo та конкурував із Porsche 911 та Jaguar E-Type. Alfa Romeo Montreal 1971 року, представлений на автосалоні в Ессені, повністю відновлений та автентичний у рідному помаранчевому кольорі. Він має пробіг менше 3000 кілометрів та, звичайно ж, рідний восьмициліндровий двигун, а також сертифікат повної ідентичності від AlfaRomeo. Ціна цього екземпляра сьогодні 98 900 євро. Підписуйтесь на канал StelmakhProAuto і пишіть мені в коментарях, що вам сподобалося, а що навпаки, та розповідайте про цікаві машини.